Майже годину на Херсонщині повітряна тривога через активність ворожої авіації. Про деталі ситуації в регіоні запитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Він з нами наживо. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Отже, яка ситуація зараз у вашому регіоні?
Дійсно, повітряна тривога триває. Були повідомлення про вибухи в Бериславі. Ймовірно, знову скиди керованих авіабомб здійснюють росіяни на Бериславщину, на жаль, постійно тероризують. Вибухи чутно і тут, в Херсоні. Продовжують обстрілювати і прибережні райони, і Херсонського району, і самого Херсону. На щастя, за сьогодні повідомлень про постраждалих, якісь постраждали саме сьогодні, немає. Є повідомлення про одного із жителів Качкарівки, 77-річного чоловіка, який потрапив під обстріл вчора. Сьогодні звернувся за допомогою. Його оперативно шпиталізували швидкою і доправили до лікарні. Зараз надається вся необхідна допомога.
Пане Олександре, окрім того, що ми отримуємо від вас фактаж на даний момент, ми постійно ставимо вам питання, в який спосіб діяти людям, будинки яких зруйновані, чи в який спосіб діяти людям, у яких затримуються кошти на те, що вони є внутрішньо переміщеними особами. Тому що навіть не всі досі знають, у кого познімали з початку року безпосередньо ці кошти. От, зокрема, наші колеги з Суспільного Херсон показали історію дівчини, в дім якої прилетіла ракета «Іскандер» 23 грудня 23 року. І от дівчина каже, що вона стикається з байдужістю місцевої влади. Поясніть, будь ласка, не всі громадяни, в принципі, розуміють, який функціонал місцевої влади. Тобто проясніть ще раз в нашому ефірі ту історію, що ви можете робити, що є вашою компетенцією, вашим функціоналом, і чого, можливо, люди очікують, а це не ваш функціонал, і у вас немає коштів, ну, зокрема, на те, щоб почати будівництво і відновлення будинку вже на наступному тижні.
Перш за все, хочу сказати, що якщо казати про цю саме історію, то Херсон є зараз зоною, яка не підпадає під постанову, яка регулює систему виплати за зруйноване житло. Тобто ми знаходимося в зоні бойових дій, і поки відбудовувати в рамках програм або єВідновлення, або інших програм, ми не входимо в ці програми, тому що постійно кожного дня руйнується житло, пошкодиться житло. І поки що На жаль, ми можемо тільки тимчасові надавати послуги, закриття вікон, перекриття шифером, якщо у нас є будинків, або плівкою для того, щоб не попадала туди вода. Але це тимчасово. Звичайно, якось та дівчина, в якої зруйновано повністю будинок ракетою «Іскандер», там саме треба чекати, чекати час на те, щоб коли ми вийдемо з зони бойових дій і запрацює тут програма «Є-відновлення», вона змогла податися на відновлення цього будинку. Зараз, звичайно, заактували цей злочин правоохоронці та актувальні бригади, і є документи про зруйноване житло. Але коли ми відкинемо ворога і зможемо працювати по цій програмі тут, вона зможе податися на компенсацію і отримати для того, щоб відбудувати цей будинок або купити у будь-якому іншому там населеному пункті, можливо.
Добре, що ви в курсі всіх таких історій, але бачите, люди, окрім того, що матеріально їм буде відшкодовуватися, відбудовуватися, вставлятися вікна, хочуть, напевне, якоїсь емпатії. Тут потрібно постійно проводити роботу з державними службовцями. Ми, зокрема, з Вадимом обговорювали реформу державного управління, і вона, як не крути, в першу чергу будується на людях, на ставленні людей, як держави, до людей, до громадян. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, завжди чітко відповідає на наші питання. Дякую.